Так, коротше, я йду в магазин в новий, а ви будьте вдома. Я теж хочу, і я, і ми. Ну, добре. Пішли. Всі разом. Ура! В магазині. Так, в новий магазин. О, відкрито. Заходимо. Корзину. Може, ліпше тележку? Давайте. Ми хочемо маленькі. Для своїх смаколиків. Ага. Тут навіть книга жалоб є. Ага, якщо щось не таке. Вау, яблучко, чому тут тільки нікого нема? Напевно, не робочий час. Хм? Хм? Тут навіть нікого нема. Ой. Ми, напевно, не побачили. Що не побачили? Зараз ви самі побачите. Воно просто перелиснулось. А ми не побачили. Ну, прийдемо чуть-чуть пізніше. Ага. Вдома. Навіть говорити не треба. Тому що це розумна техніка. А. Коротше, давайте я щось їсти приготовлю. Угу. За цей час. І ще вийдіть, переодіньтесь. Ага. А я йду приготую щось їсти. Все одно нічого нема. Ех, так як було, так і буде. Ну, добре, йду хоч би викину. Ну, викинула. Так, тепер можна зробити щось поїсти.
Ідею, де хіба це? А, у нас же ж є блінчики. Ой, занадто багато. Ну, запивати вони не будуть. Так, діточки, ви не пішли переодітись. Ну добре, коли поїстете, тоді і підете. Вот і вот. Мама, взагалі ми наоборот мали сидіти. Неправда? Ну, добре. Та, це правда. І що? Ой, упало. Ням-ням. Ходіть їсти. О, їсти. Я перше. Ні, я. <laughs> Ми прийшли. Ні. Пити. А нам? А вам нічого. Так, діточки, давайте я вас сама вже переодіну. Ой. Ми, коротше, пішли далі. То що, як ми пішли в магазин без грошей? Це геніально. Так. Так, надіну ваші парні піжами. Як це зняти? О. Все. Ой.
А тепер. Ой, гроші забула. Діточки, почекайте, будь ласка. Я тут гроші візьму. Чик-чик-чик. Оп. І можна йти в магазин. Мам, ти значить як багато взяла. Ну, ти прав. Треба би взяти пару от ще сюди чуть запхати. Ну, я думаю, нам 1000 хватить. Мам, тут не 1000, тут ціла стопка. Так виглядає, це просто упаковочка така. А всередині мало. Ну, добре. А я піду зараз. Ну, магазин з вами. Так, діточки. Так, ми йдемо в магазин іще один разок. Пройшла ж 30 уже хвилин, як ми тут сидимо. Правда. Так, а тепер пішли всі разом. Тільки якщо у вас піжами такі, я думаю, ви б вдома залишились. Ні, та добре, жартую. Можна йти в магазині.